Колекція марок. Карел Чапек. 1929 рік. Свята правда, сказав старий пан Карас. Кожен, подлубавшись у своєму минулому, знайшов би в ньому досить матеріалу на ще кілька життів, зовсім інакших. Колись, чи то через помилку, чи то зі справжнього нахилу ми обрали собі одне з тих життів і вже доживаємо його до кінця. Та найгірше те, що інші потенціальні життя теж не цілком мертві, і часом буває, що ти відчуваєш через них біль, як ото буває, що болить давно відрізана нога. Коли мені було років 10, я почав колекціонувати марки. Татові це не подобалось. Він вважав, що таке захоплення заважатиме мені в навчанні. Але я мав товариша, Лозіка Чепелку, і разом з ним віддавався філателістичній пристрасті. Той Лозік був син катеринщика, такий собі вихрястий, веснянкуватий хлопчисько, весь розкустрений, мов горобець, і я любив його так, як уміють любити друзів тільки діти. Знаєте, я вже старий чоловік, я мав дружину і дітей, але, повірте мені, не мав людини почуття прекраснішого за дружбу. Шкода тільки, що людина здатна до неї лише замолоду, потім вона помалу черствіє і стає себелюбною. Така дружба струменить, мов чисте, чисте джерело захвату й подиву з повноти життя, з багатства, з надміру почуттів. Їх у тебе стільки, що ти мусиш когось ними обдарувати. Мій батько був нотаріус, найшанованіша людина в місті, страшенно поважний, суворий чоловік. А я прихилився серцем до Лойзіка, чий батько був п'яний катеринщик, а мати замучена роботою праля. І я того Лойзіка шанував, обожнював, бо він був меткіший за мене, такий самостійний і завзятий, наче щур, мав на носі ластовиння і умів кидати камінці лівою рукою. Я вже й не згадаю всього, за що я його любив, але знаю, що не любив так більше нікого в житті.
Отож я, почавши збирати марки, зробив Лозіка своїм повірником. Тут хтось сказав, що до колекціонерства мають смак тільки чоловіки. Це щира правда. Я думаю, що це якийсь рудиментарний інстинкт із тих часів, коли кожен чоловік збирав голови своїх ворогів, здобуту в бою зброю, ведмежі шкури, оленячі роги і взагалі все, що ставало його здобиччю. Одначе колекція марок задовольняє не тільки почуття власності. Це безнастанна пригода. Тебе проймає дрож, коли доторкаєшся до цих клаптиків далекого краю, скажімо, Бутану, Бірми чи мису Доброї Надії. Ти ніби зав'язуєш із цими чужими краями особисті, інтимні взаємини. Отож у колекціонуванні марок є якийсь присмак подорожування і мореплавства, взагалі отого чоловічого прагнення звідати в пригодах увесь світ, так само, як колись у хрестових походах. Я вже сказав, що батькові моє колекціонерство не подобалось. Батьки завжди не люблять, коли їхні сини роблять щось інше, ніж вони самі. Я, панове, теж був зі своїми синами такий. Батьківство – це взагалі неоднорідне почуття. Є в ньому велика любов, а є якесь упередження, недовіра, ворожість чи що. Чим більше хто любить своїх дітей, тим більше є в ньому і того іншого почуття. Отож я мусив ховатися зі своєю колекцією на горищі, щоб тато мене з нею не застукав. У нас на горищі була стара скриня, в якій колись держали борошно, то ми в неї залазили, як миші, і показували один одному марки. Диви, оце Нідерланди, а це Єгипет, а це Швеція. І в тому, що нам доводилось так ховатися зі своїми скарбами, теж було щось гріховно прекрасне. А добування тих марок також було сповнене пригод. Я ходив до знайомих і незнайомих людей і канючив, щоб мені дозволили повідліплювати марки з їхніх старих листів. Де в кого знаходились десь на горищі або в секретері повні шухляди старих паперів, то були найщасливіші години мого життя. Коли я, сидячи долі, перебирав ті запорошені купи всякої писанини і шукав на них марки, якої досі не мав.
Бо я, дурний, не збирав дублікатів. А коли траплялася мені стара Ломбардія чи котресь із німецьких князівств або вільних міст, то я відчував аж пекучу радість, адже всяке безмірне щастя завдає солодкого болю. А Лойзік тим часом чекав мене на дворі, і коли я нарешті виходив, то зразу на дверях шепотів йому. Лойзо, Лойзіку, знайшов одну гановерську. Взяв її? Взяв. І ми щодуху бігли з тією здобиччю додому, до своєї скрині. У нашому місті були ткацькі фабрики, що ткали всяку всячину – радюгу, коленкор, ситець тощо. Цей мотлох там у нас виробляли для темношкірих народів усієї земної кулі. Так мені дозволяли шукати марок у конторських кошиках для сміття. І то було найбагатше з моїх мисливських угідь. Там можна було знайти Сіам і Південну Африку, Китай, Ліберію, Афганістан, Борнео, Бразилію, Нову Зеландію, Індію, Конго. Не знаю, чи для вас ці назви звучать так таємниче і звабливо. Боже, яка то була радість! Яка нестямна радість, коли я знаходив марку, скажімо, з Малайського півострова або з Кореї, з Непалу, з Нової Гвінеї, з Сьєрра-Леоне, з Мадагаскару. Ні, цей захват може збагнути тільки мисливець або шукач скарбів, або археолог, що робить розкопки. Шукати і знайти – це найгостріше прагнення і найбільше задоволення, яке може дати нам життя. Кожній людині слід би чогось шукати, коли не марок, то правди, або цвіту папороті, або принаймні кам'яних стріл чи поховальних урн. Отже, то були найкращі літа мого життя, коли я приятелював з Лойзіком і збирав марки. А тоді я захворів на скарлатину, і Лойзіка до мене не пускали. Він стояв у нас біля дверей і свистів, щоб я його почув. А одного дня мене не догледіли, чи що, і я втік з ліжка і шаснув на горище подивитись на свої марки. Я був такий кволий, що насилу підняв віко скрині, але там не було нічого. Коробочка з марками зникла.
Не можу й оповісти, як мені стало гірко й страшно. Здається, я стояв там, мов закам'янілий, і навіть плакати не міг. Так здушило мені горлянку. Спершу мене вжахнуло, що мої марки, моя найбільша втіха, пропали. Але ще жахливіше було те, що вкрав їх, напевне, Лойзік, мій друг, поки я хворів. Я відчував і жах, і розчарування, і розпач, і жаль. Це просто страхіття, скільки всього здатна пережити дитина. Як я спустився з того горища, не пам'ятаю вже. Але після цього я лежав з високою температурою, а в хвилини притомності розпачливо думав. Батькові й тітці я ні про що не сказав, матусі тоді вже не було на світі. Я знав, що вони взагалі мене не розуміють, і через це вони зробились якісь чужі мені. Відтоді в мене вже не було по-справжньому щирої дитячої любові до них. Лойзікова зрада була для мене майже смертельним ударом. Тоді мене спіткало перше і найбільше розчарування в людині. Злидень, казав я собі, Лойзік злидень, а тому й краде. Так мені й треба, щоб не товаришував із злиднями. І моє серце зачерствіло. Відтоді я почав по-різному ставитися до людей, вийшов із стану соціальної невинності. Але тоді я ще сам не знав, як глибоко це вразило мене і як багато в мені перевернуло. Коли минулась моя гарячка, минувся й гіркий жаль за втраченими марками. Мене тільки шпигнуло ще в серце, коли я побачив, що і у Лойзіка вже є нові товариші. Та коли він прибіг до мене трохи розгублений після такої довгої розлуки, я сказав йому сухо, не по-дитячому: «Іди геть, я з тобою не розмовляю». Лойзік почервонів, помовчав трохи і відказав: «Ну, гаразд». Відтоді він запекло по-пролетарському зненавидів мене. І ця пригода вплинула на все моє життя, на вибір життєвого шляху, як сказали б ви, пане Паулус. Мій світ був, так би мовити, осквернений. Я втратив довіру до людей, навчився ненавидіти і зневажати їх. Я більше ніколи не мав жодного друга. А подорослішавши, взяв собі за принцип, що я самотній, що ніхто мені не потрібен і що я нічого нікому не прощатиму.
Згодом я став помічати, що мене ніхто не любить, і пояснював це тим, що я сам гордую любов'ю і чхаю на всяку сентиментальність. От і вийшла з мене пихата і честолюбна, егоїстична, педантична і церемонна людина. Я був злий і суворий з підлеглими, одружився без кохання. Дітей виховував у послуху та страху і своєю ретельністю та сумлінністю здобув неабияку повагу. Таке було моє життя, все моє життя. Я не дбав ні про що, крім свого обов'язку. Коли я спочину в бозі, то й у газетах напишуть, який це був заслужений працівник, яка бездоганна людина. Та якби знали люди, скільки в такому житті самотності, недовіри і черствості. 3 роки тому померла моя дружина. Мені було страх як сумно, хоч я не признавався ні собі, ні іншим. І з того смутку я заходився перебирати всякі родинні пам'ятки, що лишились по батьковій матері. Фотографії, листи, мої давні шкільні зошити. Мені аж горло здушило, коли я побачив, як старанно складав і зберігав їх мій суворий тато. Мабуть, він усе ж таки любив мене. На горищі була повна шафа цього добра, а на дні однієї шухляди я знайшов шкатулку, запечатану батьковими печатками. Відкривши її, я знайшов у ній ту колекцію марок, яку збирав 50 років тому. Не хочу критись перед вами, мені з очей полилися сльози. І я відніс ту шкатулку до своєї кімнати як скарб. Приголомшений, я збагнув, як воно тоді було. Коли я хворів, хтось знайшов мою колекцію, і батько її конфіскував, щоб я через неї не занедбував навчання. Не слід було йому так робити, але ж і в тому вчинкові виявилася його сувора турбота й любов. Мені мимоволі стало жаль і його, і себе. А потім з'явилась думка. Отже, Лозік не вкрав моїх марок. Боже, який я був несправедливий до нього! Я знов побачив перед собою того веснянкуватого, розкустраного шибеника. Бозна, що вийшло з нього, і чи він ще живий? Як же прикро й соромно було мені, коли я думав про все це.
Через несправедливу підозру я втратив єдиного друга та, власне, втратив дитинство. Через це почав я гордувати біднотою, через це поводився пихато, через це більше ні до кого не прихилився серцем. Через це я все життя не міг дивитися на поштову марку без нехоті й відрази. Через це я ніколи не писав листів своїй нареченій і дружині, прикриваючись тим, що, мовляв, стою вище за сентименти. А дружина страждала від цього. Через це я був такий сухий і відлюдний. Через це, лиш через це я зробив таку кар'єру і так зразково виконував свої обов'язки. Перед моїми очима знов постало все моє життя, і воно зразу видалось мені порожнім і безглуздим, адже я міг прожити його зовсім інакше, подумалось мені. Якби не сталося цього, адже в мені було стільки завзяття, жадоби пригод, любові, рицарства, фантазії, довіри, всяких дивних і невгамовних поривань. Боже, я міг би стати будь-яким іншим, мандрівником або актором, або військовим, адже я міг любити людей, бенкетувати з ними, розуміти їх і ще не від що. Мені здавалося, наче в мені тепер тане якась крига. Я перебирав марку за маркою, там були всілякі – Ломбардія, Куба, Сіам, Нікарагуа, Філіппіни, всі ті краї, до яких я тоді мріяв поїхати і яких тепер уже не побачу. В кожній тій марці була дещиця такого, що могло статись і не сталось. Я просидів над ними цілу ніч, оцінюючи своє життя. Я бачив, що то було якесь чуже, штучне, безлике життя, а справжнє моє життя так і не стало дійсністю. Пан Карас махнув рукою. Коли подумаю, що лишень могло б із мене вийти, і як я скривдив того Лойзіка. Патер Вовес, слухаючи ту розповідь, дуже засмутився і розчулився. Мабуть, він згадав щось із свого власного життя. «Пане Карас, – мовив він схвильовано, – не думайте про це, що вдієш? Тепер уже нічого не можна виправити, не можна почати спочатку.
Так не можна, зітхнув пан Карас і трошечки почервонів. Але ви знаєте, я хоч ту колекцію знову почав збирати.